Отже, що, знаєте, на що наштовхує ця новина, на які думки? Були вражені заводи з виробництва цих іранських дронів у Сирії, так було нанесено по аеродрому, звідки літаки з ними могли злітати. У Дамаску удари і переміщують у більш, як ним вважається, безпечне місце зараз це виробництво. Чи чому вони про це домовилися? І чи це випливає з цієї новини також, що можуть бути передані балістичні ракети іранські до Росії?
Думки погані, головним чином тому, що ми пропустили Іран. Не ми, а Сполучені Штати Америки і європейці, намагаючись домовитись в основному різними такими напівдипломатичними способами для відновлення його ядерної програми, яка була заблокована США, в обмін на певну лояльність Ірану. І, власне, ці переговори рухалися під час вже першого етапу війни Росії проти України. <clears throat> Скоріше за все, вони не мали ці переговори успіху, оскільки Іран не зацікавлений просто у відновленні ядерних технологій для того, щоб приймати участь у мирному атомі. Він зацікавлений найперше у отриманні доступу до технологій виробництва високого збройного урану, високозбагаченого урану для створення ядерних снарядів. І він вже випробував і має достатні носії. Це, власне, ракети дальністю 1500 нещодавно, кілометрів, нещодавно випробував МБР, міжконтинентальну балістичну ракету під видом запуску супутника. Він давно запускає вже супутники. Тому Росія, очевидно, в обмін на таку безпрецедентну і досить зухвалу на очах у світової спільноти співпрацю Ірану з Росією пообіцяла йому ці технології. Мова йде не тільки про, власне, технології збагачення урану, мова йде про велику частину технологій, які потрібні для виготовлення елементів, власне кажучи, самої бойової частини ядерного боєзаряду. Але проблема значно глибша і складніша. Іран атакував своїми безпілотниками «Шахед-136» нафтородовище Саудівської Аравії. Нещодавно я бачив, як він показав таке промоушен відео із сценарієм нападу безпілотників Ірану на саме крупне місцеродовище Саудівської Аравії. Як колись Путін показував мультики з тим, що ракета падає на американські міста. <clears throat> В цьому контексті Іран отримує доступ до більш високих технологічних площадок індустрії, які є в Росії, і буде пришвидшувати вдосконалення своїх безпілотників. Далі зрозуміло, що ці безпілотники, вони взагалі по своїй природі є не фронтовими, а безпілотниками глибокої, так би мовити, території враження, тобто з дією на тисячі півтори і більше кілометрів, мають, без сумніву, терористичну характеристику, терористичні функції, оскільки їх передають Хезболі, Хамасу, які борються проти Ізраїлю і не тільки. Такі безпілотники, вони компактні, швидко збираються із окремих частин, можуть бути доставлені будь-якій терористичній групі, будь-якій частині світу. І таким чином можна тримати під контролем навіть самі просунуті уряди. Крім цього, подібні безпілотники, попавши в Росію, звичайно, можуть бути вдосконалені, і ці технології можуть повернуті бути Ірану. Іран, зрозуміло, буде тестувати використання їх у бойових умовах проти західної зброї. Найперше зброї, яку продають Сполучені Штати Америки, як ключовий і основний ворог Ірану. І таким чином вдосконалювати, щоб використання їх в майбутньому було повною несподіванкою для НАТО і, перш за все, Сполучених Штатів Америки, оскільки Сполучені Штати Америки тримають під контролем через контроль Ормузької протоки і взагалі Тихоокеанської ескадри будь-які можливості Ірану використовувати свій флот, в тому числі для супроводження контрабандної нафти в Китай, в інші країни, які купують цю нафту. Тому ситуація є не тільки викликом для України, але й для всього світу. Викликом для України вона може бути принципово складною. Якщо ми подивимося на закуплені дронові гармати в Тайвані, то виробник не показує можливості, так би мовити, знищувати чи припиняти політ саме шахідів 131 і 136. А мова йде в основному про минуле покоління безпілотників, які керуються операторами. Ці безпілотники мають власну програму, в тому числі і включаючи програму, яка оцінює відеоспостереження, чим вони користуються, атакуючи об'єкти інфраструктури в глибині території України, пролітаючи більше тисячі кілометрів з невеликою швидкістю, але при такій малопомітності і зливанні із, власне, нерівностями рельєфу їх дуже важко виявити. Тому зараз принципово важливо провести певну корекцію для взаємовідносин між Україною, Києвом і Рамштайном, США для того, щоб отримати всю саму новітню зброю, яка є проти цих безпілотників. США і Ізраїль використовували різноманітні системи протидії цим безпілотникам іранським і добилися певних успіхів. Але якщо Росія буде виготовлювати їх в великих кількостях, а для цього в неї є досить потужні виробничі можливості, їх ВПК працює у три зміни, то можна сказати, що атакуючи великою кількістю безпілотників одночасно Україну, українську територію, українську інфраструктуру, збити їх буде надзвичайно складно у тій частині, яка не дозволить спричинити значні збитки. Зважаючи, що ми втратили вже 50% енергетичної інфраструктури, то атаки великими кількостями таких безпілотників, 100-200 штук одночасно, одночасно з ракетами, а ми бачили, що Росія використовує ракети Х-55 із навіть ядерними підривними елементами, тобто як просто боєголовку, яка не мала фугасу для того, щоб відволікати українське ППО і виділяти на це час і операційні можливості, то зрозуміло, що війна зміниться і вона буде носити характер тотальних атак на Україну ракетних систем і безпілотників. Що стосується передачі двох типів ракет, які вже давно обговорювалися, ця тема між експертами, воєнними, то на цей період часу невідомо, що Росія домовилася принципово про передачу цих ракет, тим більше, що така передача якраз і приведе до того, з чого ви починали запитання до мене, що Захід, перш за все Ізраїль, Сполучені Штати Америки, можуть прийняти рішення про нанесення ударів по заводах на території Ірану. Що стосується території Росії, то зрозуміло, що ніхто не буде наносити удари по території Росії. Це є табу, яке з самого початку президент Байден, якому сьогодні 80 років, назвав не просто червоною лінією, а рубіконом, який не можна буде переходити. Отже, ситуація ускладниться, якщо ми до цього періоду часу не знайдемо способи протидіяти Росії на території України, тобто посиливши стратегію зимової війни і використовуючи нові системи озброєнь та отримавши їх у більш великій кількості з боку наших союзників.
Так, хоча, звичайно, що знищувати на корню це все зло, це було б дуже і дуже ефективно. До речі, щодо їхніх припасів, ми під час цього тижня масованої атаки бачили, що Було значно менше порівняно із попередніми періодами калібрів використано. Воно якось здебільшого типу Х ракети використовували до цього всього, що теж поставило в чергове питання про те, наскільки зараз вичерпані їхні запаси. А зараз теж з'явилася новина про те, що вони готуються знову ж таки до помсти, до якогось нового удару масованого. Аналітики пояснили, навіщо Росія вивезла із Білорусі також майже 100 ракет. Правда, там йдеться про ракети протиповітряної оборони, але ми всі знаємо, що всі С-300 ці вони навчилися переробляти на ракети типу вже не земля-повітря, а земля-земля і атакувати ними українську інфраструктуру. Отже, російське керівництво зараз ці ракети переміщує, бо побоювання є, що диктатор Путін через це планує розпочати нову масштабну атаку проти України. Про це пише видання Daily Mail із посиланням на анонімних аналітиків. У звіті зазначається, що зброя розміщується на аеродромах у Міллерово і Ростові-на-Дону. На думку експертів, рух ракетам не лише 300, також С-400 є або ознакою того, що Росія вживає запобіжних заходів проти потенційного українського успіху на фронті або ще більшої жорстокості, використавши навіть брудну бомбу. Водночас вказується, що така зброя раніше ніколи не використовувалася у війні. Натомість ми бачили так ще неодноразово, що С-300 ракети вони використовували саме не як зброю захисту, як зброю ураження. Отже, в комплексі і те, що вони пішли побиратися фактично до Ірану, і те, що вони позабирали купу зброї, в тому числі ось такої у Білорусі. Чи це може і зменшення використання калібрів, чи це дійсно може зараз говорити про певний дефіцит і про те, що їм треба дуже і дуже довго збирати з силами, аби нанести масований удар по нас?
А по Ірану спочатку скажу, що дві ракети, які в них просили на 300-700 кілометрів, Фатех і Зульфікар, меч пророка Мухаммеда, це балістичні ракети, це інші ракети. Проти них у нас фактично немає системи протиракетної оборони. С-300, які можуть для цього використовуватися, а у нас в обмеженій кількості це ракети, які виготовлювалися в основному до середини 90-х років. І ми бачимо, що добитися успіху в цьому плані, особливо коли використовуються росіянами «Кінжал», там, правда, це ракети гіперзвукові чи «Іскандер-М», ми не можемо протидіяти. Тому саме з цією ціллю росіяни хотіли би взяти ці ракети, які мають іншу висоту, іншу швидкість і більш високу точність ураження, ніж крилаті ракети. Що стосується Закінчення ракет, знаєте, мені здається, що ми часто живемо під впливом чи то мольфарів, чи то екстрасенсів. Ми чекаємо, що Путін тяжко онкохворий і от-от помре, що у них закінчаться ракети. Це не воєнний прогноз. Воєнний прогноз передбачає, що Гітлер в 44-му році, не дивлячись на масове бомбардування сотнями і тисячами повітряних фортець американських літаків Б-27, які скидали десятки тисяч тонн на заводи, де виробляються ракети, випустив по Лондону 10 тисяч ракет. І Росія набагато потужніше має захищені заводи, запаси. Вона паралельним імпортом завозить електроніку. Якщо звернути увагу на іранські шахіди, де знайдено 40 деталей, які виробляють всі країни, включаючи США і навіть Україну. Тому можна сказати, що сьогодні ми живемо в іншому мережевому світі, коли не потрібно закуповувати спеціальні технології, чіпи, мікросхеми, щоб робити такі бойові, власне, снаряди, тобто дрони камікадзе. Достатньо купити на звичайних ринках у посередників елементи, власне, навіть не подвійного, а суто побутового призначення, щоб зробити подібну зброю. А що стосується вичерпаності ракет, так, ми дійсно спостерігаємо, що деякі ракети, які були підірвані на території України, вони випускалися в третьому кварталі цього року, але це не говорить про те, що у Росії немає достатнього запасу ракет і що вона їх не виготовлює у звичайному режимі. Можливо, в деякій мірі була пауза під ударами санкцій, і їм не ставало складів для цього, але зараз, наскільки я розумію, як це помітно із аналізу експертів не тільки російських, але і тих, хто аналізує російський воєнний ринок, очевидно, що вони поновили виробництво всіх типів ракет. Крім того, у них на складі величезна кількість ракет Х-55, його модернізований варіант Х-3 п'ятерки, Х-101. У них дуже багато ракет, які мають протирадіолокаційне значення, Х-31 і так далі. І це не сотні, це тисячі ракет, які ще не використали проти України. І це входить в елемент стратегії несподіванки дочекатися найбільш холодного часу, найбільші складнощі, які будуть у політичній інфраструктурі, в економічній Україні, нанести тоді масований удар. Для цього і закуповуються шахеди. Вашингтон Пост сказав, що росіяни використали 400 шахедів. Не так багато, але враження, збитки від них є надзвичайно чутливими. І щоб ми зрозуміли, проблема С-300 – це проблема Не просто розуміння того, що ці ракети Росія виготовлювала в неймовірних кількостях. Між іншим, ці ракети виготовлювались у Києві, от недалеко у Вишневому був завод, який зробив перші ці ракети, і, власне, цей завод робив протиракетну оборону Москви. По суті справи, до 2014 року ми поставляли ці ракети в Росію. А в експортних варіантах різних модернізацій цих ракет дуже багато. І коли ми зараз аналізуємо досить складну історію із враженням ракетою на польській території ферми, і коли говорять про, наприклад, що це була українська ракета, а є такий американо-російський троль Скотт Ріттер, колишній морський піхотинець, він був засуджений за педофілію, раптом став на Fox News один із провідних експертів. Він говорить таку історію, що ця ракета була спеціально запущена за спиною Зеленського, мов би на якійсь висоті, балістичній висоті, видно, кілометрів 20, він не говорить де, але говорить, що він крупний спеціаліст. Було поставлено якийсь маркер, невідомо який. Ракета досягла цього маркера, і звідти вона впала на територію Польщі. Хочу пояснити, можливо, всім, я не такий просунутий спеціаліст в ракетних військах не служив, але мав відношення до аналітики оборонного сектору і добре розумію і знав ці проблеми, що балістична траєкторія ракети С-300 «Земля-Земля», тобто в тому варіанті, який використовують росіяни, у нас такої технології немає, ми не переробляли ці ракети і не можемо. Та технологія, яка росіяни роблять, вона дуже складна і не виключно, що вони замінюють головку замість там боєзаряду 133-150 кг, не ставлять заряд значно більший. Це означає, що і двигун потрібен потужніший, і міняється вся система. Вони здатні зробити ракету, яка під видом С-300 може долетіти і до Польщі. Але мова не про це, що балістична траєкторія ракети не більше 40 кілометрів. Чому? Тому що вона наводиться на ціль по команді радара, і радар має бачити цю ціль. Більше ніж за 40 кілометрів він не може побачити. Отже, навіть якщо би, і мало того, радар і підриває цю ракету, або це робить оператор. І навіть якщо би ця ракета і дійсно якимось чином заблудилася і порушилися закони фізики, то немає ніякої впевненості, що вона могла підірватися взагалі. Більше того, там 2200, 1 сантиметр на 1 сантиметр на 1 сантиметр таких або кульок, або таких кубиків, які розлітаються в різні сторони з високою дуже швидкістю. Їх ми ніде не бачили і не розуміли. Зрозуміло, що це питання Є інші теми і інші розмови, але попри всі ці ракети не є ракетами, якими стріляють по об'єктах. Ці ракети не можна впасти в будинок, можна впасти по території. Тобто по Харкову, по Запоріжжю, по Миколаєву. І ці ракети абсолютно не точні з точки зору враження об'єктів на землі. З точки зору аеродинамічних цілей, так, вони мають можливості розганятися до швидкості майже 2100 метрів в секунду. Причому ця швидкість досягається, коли паливо все згорає, і вона далі летить вже по інерції. І тут є багато складних моментів в цьому контексті. Ці ракети не можуть захопити ціль і переслідувати її. Вони захоплюють цю ціль і вражають, і не долітаючи до цілі там метрів 100, підриваючи внутрішні фугаси, ці кульки розлітаються і вражають ціль. Пам'ятаєте ситуацію з Буком і Боїнгом? Приблизно така сама історія. Тому С-300 в Україні не так багато залишилося. Ми, попри те, що ми виробляли їх, ми не мали в такому запасі, бо ніхто не готувався до реальної війни. І зрозуміло, що відсутність цих ракет ускладнює систему ПВО і протиракетної оборони України. І є ще один момент. Для того, щоб використовувати західні зразки, нам потрібні не просто знання і навчити операторів і команди, які управляють цими складними системами, але і інтегрувати їх для того, щоб забезпечити перехоплення інформації про старт ворожої ракети, крилатої. Інше, вона летить на невисокій висоті, і зрозуміло, що виловити, піймати їх радарами низьколетящі ракети на висоті там 50, 60, 70 метрів надзвичайно важко. Тому потрібна нова система, яка має виникнути, вона виникає. Ми побачили, що останні атаки по Україні не були абсолютно відбиті, да? Тобто з 96 ракет 73 збили, але решта попали в критичну інфраструктуру і досить вразливо. Наступного дня половину ракет тільки збили. Це означає, що в цих умовах Україна, перелаштовуючи систему озброєння, вона тільки тоді зробить успіх, коли ми зможемо це все інтегрувати в єдину систему управління протиповітряною обороною, що зробити надзвичайно складно в умовах ведення боїв важких, ведення атак на Україну масовими ракетно-дроновими ударами. Що стосується можливості їх очікувати, то Я би сказав так, що час від часу з певним алгоритмом Путін це буде робити. Це єдиний спосіб створити в Україні потужну гуманітарну катастрофу, таку гуманітарну яму і витиснути з України одночасно до 10 мільйонів людей Європу і створити кризу Європи. Це фактично ефект буде ядерної бомби. І тому зрозуміло, що це єдиний спосіб воювати. Це передбачувано. Путін не може передбачувати, що буде робити ми. Ми підемо на Мелітополь, на Маріуполь, чи підемо на Запорізьку атомну станцію звільняти, чи ми будемо атакувати Крим, чи ми будемо оточувати їх у Донбасі і Луганську. Тому то і справа, що українські збройні сили на чолі з Залужним – це непередбачуваний воєнний механізм, машина, яка буде діяти незалежно від того, що буде робити Путін. Так, ми будемо мати ще багато крові і вразливих з вами ударів по Україні, але зупинити українську перемогу вже буде неможливо. Українські збройні сили ще не виграли війну, але путінські збройні сили її програли.
Так, це вже очевидно, і по тому, в тому числі, що воюють вони зараз з цивільним населенням та з цивільною інфраструктурою. Пане Степане, дуже дякую вам за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. На жаль, ефірний час добігає кінця. Степан Гавриш, нагадаю, з нами був на зв'язку.